До чергової частини Уманського відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що поряд з територією Уманської міської лікарні виявлено труп чоловіка. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що трупом являється невідома особа чоловічої статі приблизним віком 25-30 років. При цьому ж огляду місця події встановлено, що труп має явні ознаки насильницької смерті. Першочерговими слідчими та оперативними заходами було встановлено двох осіб, які являються причетними до скоєного кримінального правопорушення. Ними виявилися місцеві мешканці 18 та 23 років. Як пізніше було встановлено, вказані особи були знайомими з потерпілим. Правоохоронцями міста достеменно встановлено мотив скоєного, вилучено знаряддя та засоби скоєного кримінального правопорушення. Зібрано достатню доказову базу, на підставі чого обом учасникам повідомлено про підозру у скоєнні умисного вбивства. За вказаним фактом, Уманським відділом поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 115 частиною 2 Кримінального кодексу України. Санкція за вчинення даного злочину передбачає позбавлення волі сроком на 10-15 років або довічне позбавлення волі. Вказаних двох осіб Уманським міськрайонним судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Та чому вас затримали працівники поліції?
Значить, так було надо. У мене нема желання говорити.
Скажіть, будь ласка, чому вас затримали працівники поліції?
По підозрі за скоєнні злочинів.
Якого саме?
Стаття 115.
Що це за стаття і що ви накоїли?
Вбивство. Я нічого не накоїв, ще нічого не доведено.
Ну ви зараз обґрунтовано підозрюєтеся в скоєнні даного кримінального.
Підозрююсь, нічого не доведено. Все, я не хочу розмовляти.
Вони його позвали, вийшов на двір.
Розказуйте, щоб не я тут.
Я йому сказав: "Пішли зі мною, поможеш мені". Він пішов до хати, вдівся, і ми прийшли сюди в гараж. Зайшов сюди до угла машини. Да, і я наніс один удар в область обличчя, да.
Область обличчя, так?
Він сказав, за що? Я йому сказав, за те, що багато говориш. Пізніше я включив світ, ставив розетку. І я йому сказав залізти в погріб. І він заліз у підвал. Там був включений світ. Сказав: "Зніми куртку". Одразу зняв куртку і подав мені сюди. Я кинув таку куртку на підлогу тут. І тут людей. Він його бив там ногами, руками в погрібі. І взяв і оцим містом, оцим, ну, по ногах такою там пару раз вдарив.
Кров.
Я забрав, бля.
Воно кров.
І я забрав в нього лопату з рук. Оцю раз по голові вдарив. Він каже: "Ай!" Він стояв. Потім він став, стояв в углу, я йому дав футболку, він вдів футболку.
Вже був другий.
Побиття його тривало десь півгодини, може 40 хвилин, ну, десь примерно так.
Ну, ви там виходили, їли, пили, били його.
Побиття його тривало. Ні, от тут ми випили горілки.